Чотири ознаки на ногах, що вказують на проблеми з вашою печінкою. Багато змін усередині тіла завжди проявляються ззовні, прямо на шкірі. Загалом сама по собі печінка – це фільтр, який пропускає через себе не тільки кров, а й рідину. Крім того, вона завжди піддається атаці небезпечних речовин, хоч і знезаражує їх. Отже, печінка як джерело детоксикації завжди повинна працювати на всі сто відсотків, тому в наших інтересах допомагати їй, а також вчасно помічати будь-які зміни. Що шкодить печінці? Неякісне харчування, високе споживання алкоголю та никотину, в принципі отруєння токсинами та паразити. Загалом все те, що постійно травмує самі клітини печінки. А як дізнатись про зміни, якщо до лікаря ще не дійти? Дивимось на ноги та шукаємо ці ознаки. Перше – це судинна сітка на ногах. Тут важливо розуміти, що такі дрібні судини – це не зовсім ознака варикозу. До того ж вони зовсім і не збільшуються в розмірах і здебільшого навіть не болять. Причина такого прояву якраз у перенавантаженні кровотоку, коли під впливом тиску дрібні судини просто виштовхуються до поверхні. У ряді випадків ви можете зіткнутися з коричневими плямами. А це вже явна ознака повної руйнації судин, через що кров виходить під шкіру і іноді такі плями складаються в цілий ланцюжок, формуючи канал. Друге. Це сверблячка. Найчастіше е, потрапляють під роздачу стопи, а не ноги. Причина полягає у зменшенні іннервації товстої підошви та порушенні жовчовідтоку. Жовч у цьому випадку грає роль живильника клітин. Тому при її нестачі ви стикаєтеся із свербінням як з реакцією у відповідь на дефіцит. Третє. Це тріщини. Шкіра, що потріскалася, з'являється як на п'ятках, так і в області пальців, навіть близько до подушечок. Відбувається це через зниження жовчної функції як розщеплення жирів. Справа в тому, що якщо ви стикаєтесь з дефіцитом жирів, то і шкіра недоотримує харчування. Знижується еластичність і вона буквально тріскається. Таким чином, ми розуміємо, що якщо є сухість, значить мало мастила від жирів. Отже, десь є проблеми з їх розщепленням та засвоєнням, а це жовч. Так, за ідеєю, це рідина. Але і тут є зв'язок. Як я вже казав, через печінкові протоки проходить і вода, що означає буквально наступне. Якщо утворюється застій, значить рідина не пройшла. До того ж вода має виходити саме через нирки, тому слід замислитись і над їхньою перевіркою. Четверте. Це неприємне відчуття, лоскіт, поколювання, оніміння, банальний біль. Це говорить про порушення в роботі нервової системи, що свідчить про запальні процеси по ходу нерва. І факт у тому, що печінка може бути настільки отруєна, що її токсини надходять у кров і вражають навіть нервову складову. Ну, по-перше, піт взагалі не пахне. А що стосується стоп, якщо запах тримається навіть після зміни взуття та застосування дезодоранту, то значить проблема не в залозах, а десь усередині. Знову ж таки, можливо, це печінка так виводить токсини. Як бачите, ознаки дуже цікаві та помітні оку. Тому якщо звертати увагу на себе, то можна відразу виявити ту чи іншу проблему. Будьте здорові та живіть без болю.